Пропонується до продажу ексклюзивна трикімнатна дворівнева квартира у сучасному ЖК «Меридіан». 90 метрів квадратних продуманого простору, де стиль, комфорт і функціональність ідеально поєднані. Квартира наповнена світлом і відчуттям простору. Сучасний інтер'єр, грамотне планування та якісні кухонні меблі створюють атмосферу справжнього дому. Житло укомплектоване меблями та технікою. На першому поверсі простора кухня-вітальня, гостьовий санвузол, гардеробна та лоджія, яка об'єднана з кухнею та відкриває панорамний вид. Натяжні матові стелі з підсвіткою, ламінат на підлозі, сучасна та стильна. На другому поверсі дві окремі спальні, лоджія та санвузол із ванною. Усі лічильники на світло, воду та тепло розміщені в загальному коридорі, поза межами квартири. При цьому кожна квартира має окремий індивідуальний лічильник на тепло, зручно, акуратно та під повним контролем. Житловий комплекс «Меридіан» – доглянута територія, сформована інфраструктура, приватність і спокій, при цьому в зручній близькості до міського ритму. Ця сучасна квартира чекає своїх нових власників. Телефонуйте.